На Рівненщині знову зима. Зранку 28 березня на дорогах спостерігалася ожеледиця та мокрий сніг. Рятувальники закликали водіїв, які змінили зимову шину на літню, не виїжджати на дороги. Як із переміною погодніх умов справлялися служби автомобільних доріг міста та області, дивіться далі у сюжеті.
Ранок 28 березня. Дороги області засипало снігом. Тож техніка служби автомобільних доріг Рівненщини виїхала, аби їх розчистити.
Снігопад був, який ми зараз маємо, спостерігаємо, він був абсолютно очікуваний, готувалися до нього ще з п'ятниці, адже фактично ми вже спостерігали закінчення стійкого зимового періоду і левова частка техніки підрядних організацій, яка була конвертована на зимовий період в комбіновані дорожні машини для обробки дорожнього полотна, вже була переобладнана для виконання завдань в умовно літній період. Під час очікування цього циклону техніка була конвертована назад на зимове експлуатаційне утримання. Зночі на дорогах працювало 34 одиниці спеціальної техніки, машин та механізмів наших підрядних організацій. Зараз ця кількість більша, то, власне, відповідно до потреби підрядники вже самі по місцевості регулюють обсяги залучених ресурсів. Проблем ні з інертними матеріалами для обробки дорожнього полотна, ні з паливно-мастильними матеріалами у наших підрядників немає.
Про таку ж готовність до негоди розповідають і у Рівненському ШЕУ.
Близько 5 години ранку виїхало 16 одиниць техніки, із яких там певна частина була задіяна на автошляхах, певна частина була задіяна на пішохідних зонах. Ось, готові були і сьогодні на ніч знову готові, тому що очікується близько мінус 3 градусів морозу і буде, напевно, ожеледиця, але протиожеледними засобами буде посипатися ввечері. Зараз на даний момент працюють декілька одиниць в місті.
Тож як в місті, так і за містом особливого дискомфорту через сніг на дорогах водії не відчули. Кажуть, це здебільшого тому, що температура повітря на дворі плюсова.
Дорога роз'їжджена. Зранку було трохи слизько, а зараз роз'їжджена, нормально можна їздити. Хоча не почищені дороги.
Слизько, погода така, ніби посипані, розбиті. Я далеко не їздила, не можу вам так сказати. Траса трошки трішки розбита.
Тільки виїхав, дороги, в принципі, не слизькі, температура плюсова, тому, в принципі, їздити можна і не так небезпечно. Температура, якщо понизиться, тоді, я думаю, буде слизько. На зараз, ну, машини їздять, рух є, тому сніг розбивається одразу.
Якщо ж негода не завдала жодних клопотів водіям, то цього не скажеш про майже півсотні сіл на Рівненщині, які через сильний вітер лишилися знеструмленими.
Станом на 14 годину бригадам ПРАТ «Рівнеобленерго» Відновити електропостачання в численні населені пункти станом на 14:00. Без електропостачання в нас залишається 25 населених пунктів на Костопільщині, Володимиреччині та на території колишнього Рівненського району. Станом на 8 ранку таких населених пунктів, які були знеструмлені внаслідок негоди, було 63.
До кінця дня 28 березня працівники Рівнеобленерго пообіцяли відновити електропостачання у всі населені пункти області. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.